Доброго дня, шановні колеги, шановні анестезіологи, шановні побратими, друзі. Кожний в цій ситуації має зберігати спокій, і в кожній цій ситуації кожен має займатися своєю справою. Так, ми не на передовій, і ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони захищають нашу землю. Ми, в свою чергу, маємо зберігати спокій, але ми маємо право також мати якісь знання для того, щоб у випадку необхідності керувати ситуацією. Ми підготували для вас сьогодні лекцію стосовно тріажу і дій в умовах масового інциденту, і зараз ми про це коротко проговоримо. Тут приведена картинка Чорнобильської катастрофи у 1986 році, коли на 46 медиків було 134 загиблих. Це дійсно були умови масового інциденту. На даному слайді ви бачите декілька фотографій з мого особистого досвіду, коли я вже працювала в зоні ЧАЕС у 2019 році, там на 4 постраждалих було 2 медики, і це було надзвичайно мало при масивному ДТП, яке сталося на одній з дорог Чорнобильської АЕС. А на сьогоднішній день у нашій країні війна, і ми повинні з вами чітко розуміти, яким чином керувати масовим інцидентом, тому що майже кожен із нас лікарів є лікарі запасу, офіцери, які в будь-який момент можуть взяти на себе управління ситуацією. Так, ми поговоримо з вами про масовий інцидент, як намагатися ним керувати. Ми поговоримо з вами про ключові моменти сортування первинного та вторинного, обговоримо системи старт, jump-start, пояснимо роль першого на місці події при масових інцидентах і продемонструємо здатність правильно сортувати постраждалих за категоріями. Ми звикли з вами працювати в звичайних умовах в лікарні, де все спокійно, де є повна інформація про пацієнта, де є достатній людський ресурс, де є достатнє обладнання, транспорт, де немає впливу зовнішніх додаткових факторів. І де саме працюємо з вами не в лікарні, коли ми працюємо з вами в умовах масового інциденту. Час виходить на перше місце, у нас немає часу, у нас немає інформації, у нас обмежений людський ресурс, у нас немає обладнання, транспорту і на нас діють додаткові зовнішні фактори. І так, масовий інцидент, його основні поняття. Це інцидент з масовими жертвами, це будь-яка ситуація, яка може призвести до масових жертв та перевищення можливості рятувальних служб. Тут важливе і місце розташування, і тип інциденту, і тяжкість враження, і кількість постраждалих. Масовий інцидент також розуміє під собою ту ситуацію, при якому задіяні різні невідкладні служби, в тому числі і медики, в тому числі і пожежні. Яка основна мета управління інцидентом з масовими постраждалими? Це рятувати якомога більшу кількість постраждалих. Яка основна проблема на цьому етапі? В тому, що постраждалі переважають ресурси, з допомогою яких надається допомога.
Які основні міркування? Наявні ресурси на противагу потреб, розподіл ресурсів, координація, медичне управління і зберігання етики. Наше основне завдання в умовах масового інциденту – це вирівняти кількість ресурсів до кількості постраждалих. Управління масовим інцидентом – це державна система. Вона створена для ефективного використання державних та місцевих ресурсів, які можуть найбільш ефективно реагувати у випадку надзвичайних подій. Вона створює загальні алгоритми дій при керуванні інцидентами та управлінні ресурсами. Зорієнтована на взаємодопомогу, спільне використання ресурсів та єдину термінологію між різними службами. Рівні командування, звичайно, розподілені за західними стандартами. Це золотий стратегічний, який думає, срібний тактичний, який приймає рішення, і бронзовий оперативний, який діє. Ось на даному слайді просто показана секторизація впливу дії різних підтипів керування в умовах масового інциденту. Наша медична складова частина в умовах масового інциденту має три функціональні обов'язки: це сортування постраждалих, допомога їм і транспортування або евакуація з місця інциденту. І так, ми повинні розуміти той, хто перший на місці події, його дії. Він перший, хто прибув, він повинен вміти проводити сортування і надавати невідкладну допомогу постраждалим. Перший екіпаж швидкої на місці події, на місці інциденту. Тут задіяні всі його складові. Водій забезпечує парковку, забезпечує і перевіряє індивідуальний захист, виставляє сигнальні вогники на даху для співробітників на контролю території, надає попередню інформацію щодо ситуації для інших швидких або для лікаря, підтримує канали зв'язку і підтверджує розмовну групу, яка працює на одній радіохвилі. Лікар, який знаходиться на першому екіпажі, приймає роль відповідального. Він також слідкує за індивідуальним захисним спорядженням, яке є у його персоналу. Він також повинен приймати результати розвідки і оцінки динамічних ризиків, які виникають для його персоналу, який прибув на місце події. Надає звіт по типу метан, а також бере до використання додаткові ресурси, можливості проведення тріажу, міжвідомчі зв'язки, взаємодії, ведення журналу і надання рятівних робіт і лікування. Звіт метан. Дуже часто використовуються в клінічній практиці акроніми, які дозволяють нам надзвичайно швидко надати інформацію про якусь велику подію коротко і лаконічно. Тому звіт метан об'єднує в собі перші літери, за якими слід надавати інформацію стосовно місця інциденту. І так, перша літера M – My call sign or name and deployment. Позивний, хто ви, представитись, ім'я і назвати, чи це масштабний інцидент в очікуванні або його оголошено, звання, ім'я і контакти. І, літера І англійська exact location, тобто надати точне місце розташування. Літера Т – тип інциденту, що сталося. В умовах війни, на жаль, це може бути масова політравма.
Літера H – hazards, які присутні або можливі потенційні небезпеки для тих, хто на місці інциденту і приїхав надавати допомогу. Літера A означає access to scene – доступ до місця аварії чи місця інциденту, який відбувся. Літера N надзвичайно важлива, це number – кількість постраждалих на місці, яким ви надаєте допомогу. І літера E – emergency service, тобто які ще потрібні бути до залучення інші служби надання допомоги. І так, поговоримо коротко про сортування. Багато з колег читали вже ці лекції, дозвольте теж освіжити вас в пам'яті. Сортування або тріаж. Тріаж – це метод сортування постраждалих для надання допомоги та транспортування. І він базується, зокрема, на визначенні ступеня складності отриманих травм чи пошкоджень. Тріаж ви можете використовувати в будь-якому місці – в лікарні, в приймальному відділенні, на місці події при великій кількості постраждалих і обмежених ресурсах. Ми не говоримо з вами зараз про тріаж під вогнем, оскільки ми говоримо з вами про надання допомоги постраждалим як мінімум у приймальному відділенні. Місце події з масовими жертвами. Сортування визначає постраждалих, яким потрібна негайна допомога. Сортування є первинне, яке проводиться при первинному контакті з постраждалим, і є сортування вторинне, коли ви повторно оцінюєте пацієнта після переміщення постраждалого в зону надання допомоги, де він має бути повторно переоцінений. Існує багато систем сортування. Одна із них найбільш розповсюджена – це система сортування START, яка теж названа по перших літерах свого акроніму Simple Triage and Rapid Treatment – простий тріаж і швидке лікування, де використовуються основні три літери 3Т, тобто тріаж, сортування, treatment – лікування і транспорт, транспортування постраждалих із місця події. Вторинний тріаж зазвичай застосовується при тривалій події. Він проводиться після первинного тріажу і після первинного кольорового кодування пацієнтів. Ним займаються працівники охорони здоров'я, які забезпечують надання допомоги на місці події, а також догоспітальні і госпітальні команди реагування, які можуть бути використані для подальшого визначення, хто із постраждалих має бути транспортований з місця події першим. Система сортування START базується на оцінці постраждалого за трьома основними показниками – це стану свідомості, дихання і перфузії. Виділяється не більше 60 секунд або менше навіть на оцінку стану постраждалого. Під час проведення сортування сортувальна команда не надає допомогу, вона лише визначає пріоритетних пацієнтів.
Перед вами представлена карта тріажу, англомовна справа, і перекладена на українську мову зліва, коли ви визначаєте у пацієнта пріоритетність і кодуєте їх за кольорами. Так? Тобто пріоритетними являються всі пацієнти, у яких відсутній рівень свідомості, у пацієнтів, які є критична кровотеча, у пацієнтів, у постраждалих, у яких є порушення дихання. І тут ви бачите зліва, яким чином ці пацієнти розсортовані. Тобто, чи присутня критична кровотеча, накласти жгут пов'язку з гемостатиком, пріоритет номер 1. Якщо пацієнт ходить, він травмований, але він може рухатися, він може переміститися в зону прийому тих, хто вижив. Якщо пацієнт дихає, так, оцінити його рівень притомності, непритомний – ні. Яка частота дихання? Якщо частота дихання нижче 90 або вище 29, пріоритет номер 1. Якщо частота дихання у пацієнта в цих межах, оцінити кровообіг. Якщо кровообіг присутній, це пацієнт може бути жовтий, тобто в стані очікування надання допомоги. Система сортування старт, за нею поділяються постраждалі на 4 категорії і позначаються різними кольоровими індикаторами. Негайні, червоні, які без надання допомоги загинуть відразу. Жовті – це ті пацієнти, які можуть зачекати. Зелені – з мінімальними незначними пошкодженнями, людей, яких теж можна використовувати для допомоги, наприклад, переміщення постраждалого в більш небезпечну ділянку. І мертві – чорні. Легкий. При оцінці дихання може ходити? Так, це пацієнт легкий, він може піддаватися вторинному переоцінці. Чи пацієнт з диханням може ходити? Ні. Присутнє у нього спонтанне дихання? Так, добре, пацієнт може бути в розряді жовтого. Якщо спонтанне дихання відсутнє, позиція дихальних шляхів. При відкритті дихальних шляхів пацієнт починає дихати, тобто у нього з'являються спонтанні вдихи. Він переходить в розряд негайного. Якщо при відкритті, простому прийомі дихальних шляхів дихання не відновлюється, це очікуваний, не будемо вживати слово мертвий. При оцінці перфузії частота дихання у пацієнта одночасно оцінюється. При наявності перфузії частота дихання більше 30, негайний, менше 30, оцінюємо перфузію. Радіальний пульс відсутній або капілярне наповнення більше 2 секунд. Пацієнт негайний, радіальний пульс відсутній або капілярне наповнення більше 2 секунд і частота дихання більше 30. Пацієнт переходить в розряд очікуваного. Ментальний статус не виконує команди, негайний виконує команди прості, ургентний. На даному слайді представлений приклад сортувальної карти, коли обов'язково, як ви бачите, окремо винесена помітка про те, що дитина до 8 років обов'язково треба робити позначку. Також поряд використовуються характерні позначки для того, щоб відобразити, чи є якісь додаткові зовнішні фактори, які можуть впливати додатково на постраждалих.
Також перед вами ось тут, наприклад, представлена вже сортувальна тріажна карта в приймальному відділенні, де лікарями проводиться оцінка, де оцінка проводиться і за шкалою ком Глазго, да, наприклад, там ми виділяємо, сумуємо кількість балів за шкалою ком Глазго. Далі, крок номер 2. Ми оцінюємо також пацієнта за частотою дихання і за систолічним артеріальним тиском. І отут от сумована кількість пацієнтів відповідно віддає нам пріоритети. Наприклад, пацієнт відкриває очі 4, пацієнт орієнтований 5, пацієнт виконує команди 6. 4 плюс 5 плюс 6 становить у нас 15. Частота дихання, наприклад, в межах від 6 до 9 – 2. І систолічний артеріальний тиск в межах 50-75 – 2, 2 і 2 – 4, плюс 15, тобто у нас виходить 17, пріоритет 3. Так? Jumpstart – це система сортування для дітей, це спеціальна система сортування віком від 1 до 8 років. Показники, в принципі, Jumpstart використовуються такі ж, як і для дорослих, тобто це дихання, перфузія і стан свідомості, які оцінюються за простою шкалою АВПУ. Нагадаю вам, що шкала АВПУ виглядає наступним чином. Літера A означає alert, пацієнт притомний. Літера В означає, що він реагує на ваш voice, голос. Літера P – реакція присутня на біль. І літера U означає unresponsible, не реагує. Як ви бачите, у дитячій шкалі АВП виділено окремо, фактор PU виділений окремо. І так, єдиними відмінностями являється кількість частоти дихання. Коли у дорослих ми в межах частоти дихання говорили про 30, да, а в межах від 10 до 29, то у діток ми говоримо від 15 до 45. Тут не оцінюється частота пульсу, тут пульс наявний чи не наявний. І відповідно, якщо пульс відсутній, то ми діємо по протоколу СЛР у дітей. Окрім того, існує так звана система SALT, сортування. Тобто ця система теж описана за першими літерами. S – сортуємо, A – оцінюємо, assess, L – надаємо життєво зберігаючу допомогу, тобто, наприклад, зупинка кровотечі чи відкриття дихальних шляхів, і T – лікування, і потім повторний тріаж, тобто вторинний тріаж. Порядок дій після інциденту. Після того, як ви відпрацювали своєю командою, зрозумійте, що люди теж працювали в умовах вираженого стресу. Тому обов'язково після будь-якого виконання операції проведіть дебрифінг, обміняйтеся інформацією щодо отриманого досвіду чи уроку. Забезпечте підтримку своїх колег. Можливо, у когось була стресова ситуація, і він теж потребує якоїсь сторонньої допомоги. Забезпечте обов'язкове відновлення і поповнення обладнання в ті місця, де воно розташоване. Звірте і збережіть журнали обліку інцидентів та супровідні документи відповідно до вимог.
Таким чином, це коротка інформація по тріажу. Пам'ятайте про те, що така інформація, на жаль, може бути нам необхідна. І якщо у вас будуть додаткові запитання, пишіть нам, ми залишаємося з вами на зв'язку.